Так, всім привіт! Зараз буду переселяти курчат, ділити. Доробив вже брудер, ну, можна сказати, доробив, зробив так на таку звичайну просто лампочку. Зараз вам покажу, причепив тут кормушку, вже насипав корм, зараз половину буду забирати. Один, два, три. Да, вже четвертий день сьогодні даю їм антибіотик. Вже давати не буду, буду від завтрашнього дня починати вітаміни давати. Ось такі у нас вже чудові пухнастики. Шість. Ось такі. Сім. Вісім, дев'ять, десять. Вже такі їм сьогодні п'ятий день. Ось такі вже у нас гарненькі курчата. Великі. Не знаю, заберу десь, напевно, зараз штук п'ятдесят. І тоді буду бачити чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять і сорок. Сорок один, сорок два, сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят. Ось так лампа засвічує. Ось такий поділив тут п'ятдесят. Внизу залишилось, напевно, п'ятдесят з чимось. Трошки погано поміряв, і цей верхній брудер вийшов вужчий. Так як я й казав, причепив звичайний кусок желіза, дав ось таку мав переносну Установку. Просто отак закривається, корм вже насипаний. Зараз поставлю їм водичку. Буде час, дороблю поїлочку. Точніше, дороблю це електроніка. Я вже купив чуть-чуть, чуть-чуть погано тут поміряв і вийшло, що цей брудер трошки отут коротше. Я зробив на сорок вісім, а мало бути на п'ятдесят чотири. Ну, нічого страшного, я навіть якщо їх буде і більше, просто потім дам, е, просто пізніше дам його на сам верх. Вже курчат розділив, вже їм буде більше місця. Зараз буду ставити ще й наверх водичку, бо їсти вже насипав. Це в нас купчий. Це в нас той, що я зробив. Лампочка світить сильно. І ось такі курчата будуть вже, вже буде краще. Зараз піду буду робити далі інкубатор. Кажу інкубатор брудер. <coughs> Перепрошую. Е, бо вже в нас почали надкльовуватись індюшата. Треба буде десь їх садити. Тому треба робити як мінімум ще один, а то і ще два ось таких брудери. Тому кому хто не має брудера, а хоче тримати, в попередньому відео є як зробити. Можна і без тих всіх датчиків, просто ось я маю такий, я ставив, не знаю, скільки він коштує зараз, гривень двісті-триста. Я його на датчик на яйце давав, контролював таких пластикових. Тут є ось така штука ставити, я поставив, там вниз був під лампу, воно показувало двадцять шість з половиною, ще зараз тут може чимось чуть-чуть прикрию, але так як є ще й курчата, то вони ще будуть нагрівати. І отак можна зробити такий брудер, просто ось таку якусь стару лампу вчепити, і не треба вам ні червоних ламп, ні купляти, ні думати, якщо, якщо не маєте ні часу і не особо орієнтуєтеся, як там що до чого підключати. І ось і все. Ще в мене є холодильник, так само просто я перевертав, його чіпав так цим самим, ось так просто лампу. Ну, я думаю, так як планую я садити всього багато, я ж вам покажу, як я то робив. І, і так само прекрасно, прекрасно гріє, так само зимою я в нього ставив, тепленько, все гарно росте. То, що в холодильнику є один мінус, що нема сітки, треба підстеляти якусь підстилку під низ і періодично міняти шматку. Тут то, що буде піддон, і можна буде чистити, і вони весь час будуть на сітці, будуть здоровенькі, чистіші.
А так, якщо є бажання, можна такий брудер. Ну, я так як то справи ще мав то одне, то друге, то третє, то я його робив, по-моєму, два дні, ну, але не повне. Але за, за день, якщо собі все підготувати, можна спокійно такий ось один брудер зробити. Ось таке у нас переселення, вже поділив, вже буду сам спокійніше спати, тому що переживав, щоб не почали хворіти. Е, всім дякую, що підписуєтесь, що дивитесь, що коментуєте. Дякую за приємні коментарі, за приємні слова. Будемо знімати, будемо працювати далі. Завтра, я думаю, вже почнуть лупитися індичата. Будемо завтра знімати індичат. Тому слідкуйте. До нових зустрічей.